Доброго дня, мої любі читачі! Сьогодні я хочу познайомити вас з навчально-пізнавальним та гумористичним журналом для школярів «Веселі уроки», який допомагає вивчати шкільні предмети в ігровій формі. У ньому є все, що люблять діти: яскраві малюнки, загадки, ребуси, кросворди, смішні історії і навіть чарівні комікси, де знання подаються з гумором. Видання містять уроки ерудитів, підказки з української мови, сценарії вечорів та матеріали для підготовки до тестування рефератів, поєднують розділи з англійської мови, а також веселу фізику та наукові приколи. Журнал схвалений Міністерством освіти і науки України. Кожен номер – це маленька подорож у світ знань, де мова, математика, історія чи природознавство стають веселими друзями, а не складними предметами. Веселі уроки – це не просто журнал, це справжнє навчання без нудьги, де кожна сторінка заряджає гарним настроєм, кмітливістю і бажанням дізнаватися більше. Тож, друзі, приходьте до бібліотеки імені Олеся Гончара і знайомтеся з веселими уроками та іншими дитячими періодичними виданнями. Бо коли навчання стає цікавим та веселим, воно стає улюбленою пригодою.